Крісло шезлонг із сонцезахисним дашком в сірому кольорі.
Таке крісло витримує до 120 кг навантаження, має металеву конструкцію, сталь з порошковим покриттям, тканина нейлонова сітка, не боїться вологи, сонечка та не розтягується.
Нульова гравітація – це коли ви сідаєте на шезлонг, трішки ніжками відштовхуєтеся і займаєте таке положення, наче ви в невагомості. В такому положенні навантаження на ваш хребет зменшується і відпочинок стає ще якіснішим. Положення можна зафіксувати фіксаторами, що знаходяться по обидва боки. Тоді ваш шезлонг не буде рухатися. Ну і відповідно, якщо ви хочете, щоб рухався, розфіксовуєте назад фіксатори і все. Ну і найголовніша фішка цього шезлонга – це ось цей сонцезахисний козирьочок, який ви можете регулювати вверх-вниз, або ж, якщо він вам не потрібний, взагалі відкинути назад. Ось таким чином. В комплектації до шезлонга ви отримуєте м'ягесеньку подушечку прямокутної форми на резинці, можете регулювати її. Ну і, звичайно, підстаканник на один напій, який кріпиться лише з правої сторони. Крісло шезлонг максимально легко і просто складається. Для цього достатньо зняти підстаканничок, припіднімаємо за підлокітник, трішки ніжку підсовуємо. І все, конструкція складена. Орієнтовна вага такого крісла 7 кг. Легке в транспортуванні, стильне та комфортне.